Чекай, Вася, чекай. Ну як була люта, така лишилась, та? Слава Ісусу Христу. Прийшов, я вже не вспів, Вася посіяв. Хотів показати, як Вася сіяв весну, то ми вже показували раніше.
Ти, ружа.
Е, це. Але я не встиг, я мав роботу теж, гній возив кіс. О, тепер дійсно її вже рознесли. Чекай, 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 чекай. Чекай, Васьок. Дай на це. Дай си на стримання. Він вже до валко, до каткової. Валкується, каткується. Як правильно, навіть не знаю.
Валкуйся.
То. Коротше, оператор зробив боронами більшими, потім засіяв, та, Вась?
Так.
І закигнув малими, та?
Так.
Фест. Це та куди ще він мені це? Не може наливати ще скоро.
Та де все скоро ж.
Але грубо фест. А як у боронах кишко, ні? Вона це?
Вставала.
То вона, то вожій.
Треба помалу все сама.
Треба вожити. То вона на травень, так?
шістнадцять. Давай, я йду.
шістнадцятого травня. А? Йдеш?
Погоди.
Поволі йди. Вона має мати шістнадцятого травня. А все одно скоро йде файно. Каже Вася, що в боронах вже це трохи приставало, але то що.
Ай.
Але як файна земля, я казав, що поперемерзало цього року файно, ні? А я тобі казав, ти казав, що ні. Я ходив полями, дивився, що то файно цього року. Земля як пісочок. Морози були, снігу не було. Волога ще є. А якраз дощі, дощі передають, то сила. Під овес люкс. І треба люцерку цих, до цих дощів посіяти. Чи встигну, але що посіяв після дощу? То ще туди і назад він. Так ліпше при, привалкував, прикаткував і сила. І краще буде сходити і косити ліпше. Не буде так груди. Ну, це глини.
Ніща.
Кобилка робить свою.
Ай. Ай, є.
Кажу, і косити добре буде, чи, чи молотити, то не буде глини, не буде двесі, видиш, то як в неї.
Рівненько.
Кажу, ще дощі передають, то й так волога, видиш, є волога.
Та там днем. Та я би того дощ недавно був, а мені капець. Ну, а, стій.
Конько фе.
Ай, поміс.
Як піч стала. Тьфу-тьфу.
Іще рух.
Вона в матки була чи вдома вже?
Добре.
Я може вдома такі неділі, дві.
А, ні, ну ти казав раніше, що те. Та то ще коли морози.
Ну.
Та ти вже закигнешся все за цим.
Ну, так.
Що вона так. Чого вона так валецько? Вже хоче додому.
Та вона вже хоче.
Віддихати.
Стій, рожа!
То теж не дуже, вона та робила, ти дрова возив.
Прррр. Я туди дві неділі вона такий фест робила.
Добре, що робив десь потрохи.
День в день.
Дві неділі, та? На дровах?
По, по дві, по три хоч.
А. Та може й добре, не, що вона жеребна потрохи робить.
А я був гонки не.
Ну, прила, зараз буде качати, зараз пустиш її, якщо.
Стій. Добре, так тому.
Коптиш? Чекай трохи. Що, що розкажи, що? Що ще будеш сіяти?
Ти ж все, що буде.
Я люцерку посію, але в мене кусок невеликий.
Ти коли пусть?
То не знаю. Якщо вивезу гній завтра, то...
Прийом.
Я не знаю, я взагалі чи то врилав, то, то, то цілина таки брали, чи я заїду фіру, то дошки розломлюються, все, і то поломить, а?
Я вийду. Та ні, тобі, тобі ти не заїхай до фірму.
Не? То капець буде, не?
Ти треба збоку.
А збоку нема, то віорано з двох сторін. Навіть нема що там кидати, значить, мною. Та то і так буде, та там не було люцерки, а?
А де ти? Я... Я що не вийду, тут під окопані.
Я кажу жінці, кажу, я зараз то, то і так драби розсипаються, то все ломиться, фіра стояла.
Вона мала, мала, мала колеса.
Хіба висипати на окіп? Ти розкидати, а що то дасть?
Ліпше потім дати мучку чуть-чуть, відрати, грати собі самі.
Ну. А, ну то якщо таким макаром, то я навіть завтра міг би й був посіяти. З, з неділі посію, а?
Може, треба розробити.
Але насіння не взяв ще.
Якщо не навіть і взяв, що.
Але вже ти забрав цей каток.
Так вже каток не приводиться. Люк закатковий.
Я не знаю, як борони пробувати, я думаю, не буде боятися борони, а? Що б?
То я прийти зараз волочити. Побачиш. Я тут тримаю більше.
Ти закаткуєш, забрав з катком?
Ну, що?
А може я таки ним це? То треба пробувати. Орати треба, би ти прийшов, ним би віорали, але би ти був перетримав.
В садку?
Там кусочок ти.
Ну, то давай завтра.
Але то ним, ну, жеребцем лише, то що можна навіть завтра.
Завтра я маю обід. Добре, ти покажи, коли я зроблю.
Да, хто ти, Василь?
О, прр. Прр, прр.
Вона, вона не лінилася ще так добре, ні, бо теж ще має, і він має. Він був злінився серед зими, але. Ну, Вася молодець, газда. То що завтра, може, після обіду прийдеш, так?
О, дзвонився ти?
Ти віорем то, ну. Треба викинути плуг. То я вже сюди йду, так як я прийшов. Чи треба було йти з тобою? Там, там є дорога, ні? А ну чекай, я вже йду туди з тобою. Хоч при, прикаткував все одно це. Все одно сідає. Потає.
Та де воно так скоро йде, де я годин. Кажу, вона так скоро йде, то її не, не доженеш. Кобила сила.
Я би тут засів.
Десь я би було сюди заїхав, тут файна дорога ти.
Ну.
Я забув, я думав, що ми колись звідти. Дорога!
Я би влупив до сімдесят відсотків.
Я думав, що ти все це гатиш.
п'ятнадцять кроків на двадцять. Майже сімдесят кіло. Тррр.
Файно на зеленому звідти стати.
Тррр. Ти.
Зелений фон. Камінь треба забрати.
Ти.
Там так.
Ти. Ти.
Та вже їдь. Воно вже гине.
Є.
Все, рано дзвонимося. Поволі не гати з тим так. Васьок вже засіяв, молодець.